Так, ми виходить тоді всі шахраї?
Тому таке. Звичайно. <laughs> Це постійний депресняк, це постійно, а чи точно я тут взагалі потрібен?
Добрий день, дорогі глядачі! Гостем нашого випуску сьогодні став лікар ветеринарної служби Олександр Лавриков. Добрий день, Олександре.
Доброго дня. Доброго.
І перше запитання, яке ми задаємо усім, що повпливало на вибір цієї професії?
Розуміти, насправді не було чогось такого, якісь певні схили, нахили. Питав багато стосовно цього і у колег, до речі, і там багато що розповідали, прокинулись, і я ветеринар. Ну, у мене насправді такого не було. Я зрозумів просто зі школи, що мені більше подобаються якісь біологічні науки, хімічні і так далі.
Угу.
Біологія взагалі це був такий чудесний світ для мене, особливо в шкільні часи. І я от на основі цього вирішив, що ну, буду поки здавати там предмети з З Н О і так далі, а там вже, власне, і подивимось. Ну і так трапилось, що одним з переліком став, власне, факультет ветеринарної медицини, який мені сподобався, і не просто так.
Угу, клас. А були якісь домашні улюбленці?
Звичайно, був у мене і котики, були собачки, і дуже їх всіх любив, тискав, і ось ця емпатія до тварин, вона там майже з народження, можливо, навіть трошки більше, ніж до людей, але то вже <laughs> інша історія, так. І, звичайно, був випадок, який повпливав більш радикально на мою свідомість, на моє життя. Це було мені щось рочків п'ятнадцять-шістнадцять, сидів собі, займався справами, і моя маленька сестра, яка бавилась на вулиці, каже: «Сашко, ходімо зі мною, там якомусь котику погано». Ну, я ж виходжу і дивлюся, там дуже страшна картина у котика, піна з рота, він весь в конвульсіях, зовсім геть погано. А я що, ну, маленький хлопчик п'ятнадцять-шістнадцять років, руки дрижать, я не розумію, що розумію, що робити взагалі, куди бігти. Ну і відтоді котик, на жаль, врешті-решт загинув важкою тяжкою смертю. І я тобі дав обіцянку, що не буде більше такого, що я не буду знати, що потрібно робити з тваринами, завжди якось буду брати себе в руки і доводити справу до кінця.
Клас. А як взагалі батьки впливали на вибір?
Ось, звичайно, впливали. Мама моя завжди така: іди на людського стоматолога, там багато грошей заробляють, все будемо там робити. Ну, але мені не подобалося, що більше повпливало, на момент мого вступу не було бюджетних місць. А ветеринарну справу, звичайно, підтримувала, така скоріш-скоріш. І усі інші родичі, які більш старші, такі: ой, будеш лікувати ото корів, курок, якихось овечок, тому давай все вперед, Сашко, ми в тебе віримо, давай покажи там усім. Тому так, звичайно, підтримували, так, підтримка була, одобрювали, так би мовити.
Підтримка була? Олександре, твоя мама вчителька хімії. Це якось повпливало на вибір професії?
Більше повпливало те, що посю, повсюди в домі з самого початку стояли книжки з хімією, постійні навчальні уроки, і тому як тільки хімічна дисципліна почалась, у мене автоматично там було одинадцять-дванадцять, і навіть не через те, що якісь там корупційні моменти, а я вже чи там не з самого дитинства розумів банальні основи, і мені це дуже подобалось, і, звичайно, повпливало на мій подальший розвиток і вибір, власне, цих предметів для складання.
Хімія тобі давалась легко?
Абсолютно. От. Я там вже, якщо я не помиляюсь, якийсь там другий, третій клас мама постійно брала з собою до школи, до роботи, бо що мені там сидіти вдома. І щось я на уроці вже давав якісь більш-менш правильні відповіді на рівні з сьомим, там, восьмим класом умовним.
Дуже важливо звертати увагу, що люблять ваші діти, які дисципліни. Ти в дитинстві пережив досить травмуючий досвід, не будучи, не знаючи, да, як рятувати тварин. А зараз, якщо не вдається врятувати, як ти переживаєш це?
На жаль, свою обіцянку я не зміг дотриматись. Були все рівно випадки, коли я не знав, що робити з тваринами, особливо на початку своєї якоїсь там кар'єри. І зараз це дуже важко переноситься, звичайно, в ті випадки, коли ну от, або я все ж таки не знаю через те, що якийсь наш людський там розвиток, в тому числі ветеринарії, не досяг того рівня, або якісь моменти, коли ну вже все, нічого не можна зробити з твариною, на жаль, умовно там термінальна стадія раку якогось, ну тоді, звичайно, важко. І ось цей момент, що ти вже нічого не можеш з цим зробити, він просто з'їдає зсередини, тому що, і що більш важливо, люди, які питають, наприклад, там мене, от там, пане лікарю, а що нам далі робити? А ну, нічого і сказати, ну, я не знаю, все, у нас немає жодного там шляху виходу з цієї ситуації. Тому, звичайно, це важко і це їсть кожного дня зсередини.
Угу. В будь-якому разі, як, як ти собі даєш раду?
Я намагаюся відволікатися або давати надію собі якісь мети, що з ситуації, з якої ми зараз виходимо, інших варіантів у нас там банально нема. І все, що ми можемо зробити, маю на увазі ветеринарні лікарі, життя пацієнта якомога зробити більш комфортним. Тобто якісь там знеболюючі препарати, якщо це умовно, то саме так, полегшити їх комфорт, життя настільки, наскільки це можливо.
Полегшити. Любив біологію і хімію. А чи мріяв ти ще про якусь професію?
Ну, насправді було, звичайно, було, бо дуже, окрім згаданих вище дисциплін, подобалось мені справа літературна, власне, українська література, вона взагалі неймовірно чарівна, і подобалось мені дуже розповідати вірші, і були, власне, якісь там акторські задатки. Але щось якось не пішло, мені більше воно не сподобалося, я шукав більш якісь, як би це суворо не звучало, практичні професії, більш, так би мовлені, приземлені. Та і батьки також казали, що ой, оте там якесь твоє щось акторство, читання, ну, молодець, візьмі собі шоколадку, іди гуляй, поступи на когось нормального. Тому воно якось не пішло, та і потім з часом хист у мене до цього зник, якось не хотілося вже розвивати, і ну, не пішло, одним словом, не задалося.
Ну, але батьки тим, тим самим все ж таки впливали.
Ну, негативно, так.
Чи, чи був це тиск?
Ні, саме тиску не було, більше як ото не придавали цьому якогось вагомого значення. От що там, ну, не професія, скажімо так, одним чином вважали вони на той момент, і все, нічого діла не буде.
Угу. Угу.
І, відповідно, не розвивали, не підтримували, а самостійно я якось на початку, на початку свого шляху не дуже.
Угу. А якби все ж таки ти відмотав час назад і тебе підтримали в акторстві?
Ну, важко насправді сказати. Скоріш за все, ні, все ж таки, тому що те, що у мене є зараз, я б мало на що проміняв в житті. Я думаю, ми ще далі там про це поговоримо, але купа усього є, на що б я не проміняв в жодному випадку.
Олександр, твоя робота регулярно взаємодіяти з тваринами. А як ти відносишся до того, що багато людей м'ясоїди?
Насправді негативно, бо це все рівно біль, страждання, перенесення ось цього неприємного кола життя. Але, на жаль, відмовитись від цього так просто неможливо. Я маю на увазі для усіх. Бо поки у нас з вами в світі існує економічний фактор, моральний завжди буде виходити на другий план. Тому тут така слизька тема. Я, на жаль, так само м'ясоїд, і там вегетаріанство та веганство відкрито не підтримаю. Але, звичайно, це не добре і більш цінно ставлюся до усього м'яса, яке там потенційно купую, щоб зайвих страждань у цьому світі було менше. Але сказати, що відкрито засуджую, ні, бо це, на жаль, частина все рівно природнього процесу.
Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео. І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер Бідося вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках.
На освітній навчальний процес його можна розділити на дві вагомі ступені. Це сільгосп тварини, відповідно, велика рогата худоба, кури і так далі, і дрібні домашні тварини.
Так.
І, на жаль, в нашій країні, країні якоїсь інституції, яка навчала б відповідно на дрібних домашніх тварин, саме на державному рівні, її просто немає, її не існує. Усі вищі навчальні заклади, вони перш за все навчають на сільгосп тварин. І у цьому є і проблема, і дисонанс. Бо я, наприклад, хочу лікувати котиків собачок, куди мені на вищий навчальний заклад поступити, а нікуди. Але від цього є порятунок, про який я пізніше трошки розповім. І, власне, навчання у вузі, воно було доволі важке, тому що спочатку було прикольно, перший курс, потусити, є гуртожиток, купа цікавих історій з тим, як хтось щось начудив. І, звичайно, зіштовхнулися з нашою цією пострадянською системою, будь вона там, я не знаю, де в три погибелі проклята, де постійно сидять дідугани по шістдесят-сімдесят років. Я вірю, що вони дуже поважні, дуже багато зробили там для ветеринарного світу, але розповідають ту методичку в сорок п'ятий раз, яка вже не актуальна двадцять років, але все рівно розповідають, тому що когось оновлення програми, ну, вкрай рідко трапляється, на жаль.
А де ти ще отримував е, знання?
Тут саморозвиток допомагає і рятує. І що більш характерно і цікаво, наші західні друзі, вони не так до цього ставляться. Тому це книги, англомовні статті, вебінари, курси і інформації насправді дуже багато. Настільки її багато, що її одній людині вкрай рідко вдається обробити всю.
Ну, цікаво, тобто англійська мова також дуже важлива.
Must have, yeah. <laughs>
Хімія, біологія, англійська.
Ну так.
Тобто, по суті, е, всі ветеринари е, служби, да, вони е, самоучки?
Здебільшого так, якщо ми кажемо про дрібних домашніх тварин.
Угу.
І це методом експерименту слеш лікування і, звичайно, витягування якихось наукових статей, даних з інших джерел. У західних друзів, ну і нічого гріха таїти, кацапи, на жаль, також там сильно розвиваються, і вони чи ну, там не найперші взагалі на усій планеті, які якось можуть розвивати ветеринарну справу. Ну тут дивіться, який момент. Навчальним закладам і, власне, державі не дуже цікаво, що там у дрібних домашніх тварин, бо яку вони користь приносять напряму державі.
Угу.
А сільгосп тварини – це зрозуміло, що це м'ясо, це яйця, молоко, ще купа усяких інших продуктів, і це потрібно розвивати. Тому сказати, що це прям значна проблема – ні. Розмежувати якось факультети, дисципліни, курси на те, щоб окремо були сільгосп, окремо дрібні домашні, так вартувало.
Угу.
Перед тим, як усі стають ветеринарними лікарями, вони проходять довгий та важкий шлях. Він називається шлях асистентства, від слова assistance, відповідно, допомога. Це мається на увазі як і теоретичний, так і практичний, безумовно, шлях. Тут не дуже така вже коректна і приємна для суспільства частина, але практичні навички вони набуваються безпосередньо вже на або вуличних тваринах, оскільки ветеринарія, що зрозуміло, логічно і завжди буде, вона відстає від звичайної медицини, тому поки що таким методом, таким чином.
Які в тебе були виклики, коли ти навчався за фахом?
Це початок шляху, от початок найважчий, тому що це постійний депресняк, це постійно, а чи точно я тут взагалі потрібен, а моє це воно чи ні, на мене усі якось дивно дивляться, може я щось роблю не те, і постійний брак знань і досвіду, от що погано.
Угу. Сумніви.
Бо знання та досвід – це перш за все, що потрібно буде ветеринару. І тому, коли їх зовсім геть нема, і особливо коли нема підтримки поруч, то це постійний страх, постійні сумніви, я щось зробив не так, щось не те пішло не за планом, тому постійний який відхил від звичайного свого нормального стану. Викликом було, власне, подолати ось цю межу, коли ти геть нічого не знаєш, геть нічого не вмієш, навчитись хоча б якимось базовим речам, а що найголовніше, то це зрозуміти, що ти не кваліфікований у цьому питанні, і зрозуміти, що сказати людям напряму, вибачте, почекайте, я не можу вам допомогти, це також важкий етап і також важкий процес. Сказати, що я вам не можу допомогти, але давайте я зараз нічого не буду робити і тим самим не нашкоджу вашій тварині, а хтось більш кваліфікований подивиться, це також рівень, це також виклик, і, звичайно, це потрібно було зібрати з силами певні місяці або навіть роки.
Які миті у роботі тобі приносять найбільше задоволення?
Ох, ну це перш за все, це пацієнт, який одужав. Це взагалі супер і бомба. І що більш важливіше, це важкий пацієнт, якому до цього казали, ну все, ви не виживете сто відсотків, все геть погано. І от коли цей пацієнт через довгі там тижні, місяці, багато годин важкої роботи, і що не менш важливіше, багато там навіть тисяч гривень в нашому часу одужує, то це взагалі супер. Навіть там вже не важливо нічого більше на світі. Той, кому казали, що все, твоє життя закінчилось, все, далі нічого не буде. І коли ти бачиш вже хоча б найменші прояви позитивної динаміки, він самостійно їсть, чи там самостійно попісяв, неважливо, що б то взагалі не було.
Угу.
Це така радість неймовірна, що все правильно, все супер, і що головніше, пацієнт, він хоче жити і метує до цього.
Це най- найсолодкіша мить.
От прям сок.
Мгм. А до речі, а чи люблять ветеринари усіх тварин?
Насправді ні, залежатиме від виду. Наприклад, мої особисті там думки, що я більше полюбляю допомагати тим тваринам, які можуть надати емпатію власнику там чи мені, відповідно, котики і собачки. Усі інші, ну так, треба лікувати, треба там профілактувати їх, любити, але сказати, що прям масово розводити, отримувати від них захоплення чи любити, ну ні. Бо були купа історій, що дуже сильно там власники приймаються за якогось малесенького джунгаріка, які взагалі там по скільки року-два живуть, і то, я думаю, максимум. І власники прям, ну, от я не знаю, аж ще до власної втрати свідомості і викликання швидкої. Тому, ну, таке я не розділяю, бо які емоції та, відповідно, зворотню емпатію той хом'ячок мені може надати.
Бі- А, а біологічний шахрай це що?
Це є таке наукове поняття, яке під собою підвлаштовує сенс того, що навіть наше з вами зараз спілкування – це з мого боку біологічне шахрайство, тому що ви витрачаєте свої сили, енергію на те, щоб зі мною поспілкуватися.
Так.
Я таким чином задовільняю свої там умовні потреби в е, соціалізації.
Так, ми виходить тоді всі шахраї?
Тому таке, звичайно.
<laughs> Тобто, звичайна комунікація — це таке по собі шахрайство, бо ми немов би один одного забираємо час.
<laughs> Так, так, так.
Знову ж таки, за інсайдерською інформацією ми знаємо, що ти замислювався над питанням, щоб стати священником.
Фух, були насправді і такі думки, але це знову ж було в тому неосвіченому маленькому мені, десь у далекі там чотирнадцять-п'ятнадцять років. І насправді це був просто дуже такий прикол, який затягнувся, який не дуже добре вийшов, але дійсно у мене були такі більш релігійні настанови, якраз підлітковий вік, коли пізнаття себе, життя, усього, що навколо взагалі є.
Угу.
Я такий, ну, Бог, класно, і більш вивчав цю тему, і вирішив, а чом би і ні, але, звичайно, швидко все це розсіялось об звичайнісіньку науку, факти і тверезе звичайне мислення. Тому ні, між собою поєднатися не вдалося і, можливо, на краще.
Він коли виходив зі свого боксику, він гавкав на усіх собачок та котиків на стаціонарі, захищав такий, типу, все, я на вас. За цю нічну зміну у мене загинуло чотири пацієнти. І так трапилось, що три з них загинули буквально протягом години.
Як тобі вдається утримувати баланс?
Ніяк. Щоб завести собі тварину, потрібно пройти мільйон цих перевірок, дозвілів, обов'язково до психіатра сходити.